Вітаю, друзі! Зараз перебуваю в самому центрі Лондона, недалеко від вулиці Оксфорд. І сьогодні хочу відвідати так званий Лондон Сіті, тобто цей сучасний бізнес-район Лондона. Полазимо там, побродимо, щось цікаве розкажу, а може і не дуже цікаве, тому не перемикайтесь. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, то неодмінно раджу це зробити, щоб не прогавити жодне відео.
No. History.
Одним словом, дістався я сюди, в цей так званий бізнес-район Лондона. Цікаво, що це суміш. Тут є і таке щось архаїчне, аля архаїчне, і хмарочоси, і дух Англії. Ну, цікаво вони до цього підійшли. Випив смачної кави. Ну, як смачної? Я, до речі, кожного дня намагаюся ем, пробувати каву в різних закладах. Наприклад, сьогодні це був так званий відомий Pret a Manger, якщо я правильно вимовив, не знаю. То за десятибальною шкалою я ставлю оцінку п'ять. Тобто попередньо це був Макдональдс, Макдональдс це буде чотири з десяти. Ось цей заклад це п'ять з десяти. Це треба було вам всередині зняти, щось просто вилетіло з голови. На, в наступних кав'ярнях буду знімати вже всередині. Теж мене запросили в одну кав'ярню, яку відкрили українці. Це пекарня, по суті. І там теж буду куштувати каву і пізніше вам знімлю і запишу відгук. Практично під кожним мостом ось так живуть безхатьки. Тобто вони купують намет, чи їм навіть видають, і вони тут собі мешкають на стабільній основі. Щойно до мене підійшли наші земляки, побачили, що я тримаю штатив такий потужний, знімаю відео і впізнали, що в мене є уроки з вивчення англійської. Привіталися, запитали, чи я досі знімаю ролики. Я сказав, що трошки формат додолучаю новий.
І дуже приємно. Насправді, я вам скажу відверто, тут в Лондоні я частіше зустрічаю підписників, аніж в Україні. Тобто в Україні це приблизно десь два рази в тиждень хтось може підійти. Тут практично один раз кожного дня хтось впізнає, хтось підійде, скаже добре слово. І вельми приємно. Тому дуже вам дякую за такий підхід, за теплі слова. Ось тут сьогодні я пив каву і за десятибальною шкалою, як я казав, п'ять з десяти. Там, до речі, гарний надпис пише Freshly made food, тобто свіжо зроблена їжа. Freshly, свіжо. Хоча все бомбезно, все дуже класно, але є якісь такі певні дрібниці в Лондоні, які я не розумію, чому британці їх не вирішать. Тому що ти приїжджаєш сюди, в тебе мега потужне враження, ефект вау, але ти стикаєшся з цими дрібницями і вони дискредитують твої враження. Тому дивно, чому е- це питання не вирішується. Наприклад, тобто я заходжу в кав'ярню, відомий бренд, і практично вісім з десяти закладів там наповну пакує кондиціонер. Незатишно сидіти, я стабільно ношу в рюкзаку курточку для, для того, щоб в закладах її одягати, не на, не на вулиці. Дуже рідко, коли на вулиці мені потрібно одягнути курточку влітку. Тобто пакує кондиціонер, я боюсь захворіти, або як мінімум мені дискомфортно, я дістаю курточку і її одягаю. Кава, ну я вже згадував, плюс-мінус. Чому не подавати хоча б на шість, на сім з десяти? Видно, люди і так купують, чи вони просто тут не гурмани якісної, хорошої кави. Тобто кава на українську гривню коштує десь, грубо кажучи, двісті п'ятдесят гривень майже, а якість двійка, трійка, максимум четвірка. Ну, я ще не був всюди. Інший момент – це м- Wi-Fi. Тобто я реально не можу підключитися до нормального якісного Wi-Fi. За сім днів я лише в одному закладі підключився до плюс-мінус нормального Wi-Fi. Теж, здавалося би, дрібниця. Що таке Wi-Fi? Та нічого це не означає. Ні, ти не знайдеш хороший Wi-Fi. Якщо знайдеш, навіть підключишся безкоштовний якийсь, то там одну фотографію будеш завантажувати тиждень просто. Тому що, не знаю, півміста туди підключилося, бо цей Wi-Fi вільний. Теж в Україні бери не хочу, стільки хочеш Wi-Fi. Тобто ці дрібниці, їх так просто вирішити, і вони справляють таке класне враження, якщо правильно до цього підійти.
Наразі це все на сьогодні. Сподіваюся, що відео було корисним і сподобалося, і якщо так, тоді залишіть вподобайку. Мені буде приємно, і теж підпишіться на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Зустрінемося в наступних влогах. Бувайте!